Владо, служи народу, влада нова, проблеми старі. Ні новому Чорнобилю. З такими плакатами громада з Мошен та Яснозір'я прийшла сьогодні на засідання обласної ради. Вони вимагали заборонити будівництво 144 курників підприємства «Перемога Нова» біля їхніх сіл. Активісти впевнені, що діяльність підприємства призведе до екологічної катастрофи. Бруд із курників спеціальні пристрої видувають 96 разів на добу. За рік після таких прибирань сухих відходів накопичується близько 610 тонн, стверджують вони.
Через кожні 15 хвилин включаються вентилятори розміром в діаметрі 3,5 метри. І на протязі 80 хвилин видувається все з курятника, будемо говорити так. Я другого слова <clears throat> знайти не можу. Значить, вилітає в повітря сухий остаток, це білок, який готовий алерген. Вилітають феноли, вилітають солі тяжелих металів, вилітають премікси.
Голова облради Валентина Коваленко запевнила пікетників, вона вивчить згадану проблему.